Забрали в нього. Ваша честь. Е, прошита, пронумеровано, склеєно печаткою. Е, документи, які повністю все, що я казав, е, спеціально, щоб вам не, не тяжко було, все виділено червоним кольором. Можете читати кожне слово стверджено. Но, до речі, хочу сказати, що о- оцей том, це, напевно, є єдине, з чим ми будемо працювати. Ну, чому? Тому що з тих тринадцяти томів, що вони, за- що вони е, зібрали, е, ну, це фактично зобрана вся доказова база. Тобто вона вже розібрана, вона вже е, всі документи, відповіді, всі е, документи, повністю все, що я сказав, все, що я зачитав, ну, фактично клопотання і обвинувальний акт, ну, в нашому випадку клопотання, повністю сфальсифіковано. Сюди додаю того, що нема, того, що нема. Це переписка моя з паном Бакановим, це команда його на висування, це команда на документування. Чому даю команду на документування? Тому що ключовими свідками сторони захисту є такий собі пан Мельник, бригадний генерал. Тут його, за його підписом дуже багато документів. Пан Мельников, бригадний генерал, документувався Службою безпеки України та з незрозумілих причин е, паном Малюком це кримінальне провадження було закрито. Це витяг, витяг, де чітко доказано, що пан Мельник, бригадний генерал, якого президент України Зеленський нагороджує там нагородами різними, генералів йому дає, перебуває на постійному контакті з е, керівником підрозділу, начальником служби спеціальних операцій Євдокимовим Василем Вікторовичем, позивний Ленін. За нашою інформацією, саме ця особа підозрюється до організації теракту у відношенні полковника Хараберюша. Оце його, е, це детальний аналіз плюс трафіки з п'ятнадцятого року. Тобто з п'ятнадцятого року ця людина підтримувала зв'язок. Ця людина, є між ними прокладка, такий собі пан Закутаєв, двадцять третього числа зустрічалася з Мельником в місті Харкові. І двадцять четвертого саме тому Мельник закрив всі військкомати, нічого не працювало. Ну, від слова взагалі. І до двадцять п'ятого березня е, жодної оборони Харкова вони не робили, тільки на бумагах. Ну, нічого не відбувалося. Вже відео з губернатором документується ситуація, побачила там мільйонів п'ятдесят. І в мене питання, яким чином е, оці, ну, ці документи, ці, це клопотання, обвинувачення е, можуть підписуватися людьми, ну, які обґрунтовано підтверджуються е, їх причетність до діяльності до Російської Федерації. Наступний документ, який я також долучаю, хочу, щоб в порядку дев'яносто четвертої ви його е, дуже е, ізучили, це е, той начальник поліції, який дає покази в кримінальному провадженню про те, що моє управління було відкрите, хоча воно було, хоча воно було закрите, про, ну, про деякі інші факти. Ну, Так ось, повертаючись к начальнику, да, я по справі, я просто бачу, що ви спілкуєтесь, то я думаю, да.
Ми по справі. І ми також спілкуємося. Ми по справі спілкуємося.
Я розумію, я ж просто хочу, щоб ви почули кожне моє слово.
Ми чули, ми пишемо,
Дякую. Дуже дякую.
ми бачимо.
Тому е, начальник поліції Харківської області, до речі, який тут почитаєте протоколи е, допиту пана Тімошка, на п'ятому сторінці він каже, що двадцять четвертого він дав команду, він дав всій поліції області команду, хто не хоче воювати, здати зброю і написати рапорти на звільнення. І ставив підпис прямо під цим абзацом, свій власноручно підпис ставив. І цей начальник поліції досі виконує свої обов'язки. І е, ну, е, для того, щоб зрозуміти, чому він дає покази, оце кримінальна справа, також в мене є дуже велике питання до пана Малюка, розграбування найбільшого Т Р Ц Нікольського в місті Харкові, де були задокументовані співробітники поліції під керівництвом пана Тимошка і заступника.
Якщо ми будемо слухати все, що вам відомо, взагалі за, за весь час своєї роботи, ми втратимо дуже великий час.
Так є. Я ж, я, я ж, я ж вам просто даю, а ви дивіться, що вам потрібно, що не потрібно. Ви суддя.
Ви ж у вас є захисники, звертайтесь про вчинення кримінальних правопорушень в органи відповідні.
Це відкриті кримінальні провадження, я вам даю, чому е, зазначені люди давали покази. Ну і окремо е, розграбування тією ж наш, Нацполіцією, також кримінальне провадження. Кстати, е, Д Б Р було відкрите, потім вони його закрили, ми його знову відкрили. Е, про розграбування автосалону Toyota е, з викраденими автомобілями Toyota, з номерами, з людьми, які були е, спіймані співробітниками поліції, які були спіймані на цих крадених машинах, зброєю і так далі. Також безпідставно закрита, я так розумію, прокуратурою і С Б У. Ну і окремо. Окремо, ви ще точно не бачили, бокові судді, можливо, ви не бачили. Це результати роботи. Результати роботи – це прямий умисел до е, сто одинадцятої, яку в клопот-, на яку в клопотанні посилається е, прокурор. Е, ну, раджу дуже уважно почитати. Унікальні операції в відкритому доступі. Ці всі операції підтверджуються. І ми будемо їх потім заявляти. Повністю є скрини. Кожна ця операція заскринена на сайті управління С Б У в Харківській області. Е, ну, такий от пакет документів, просто взяли видружку, ну, все, все було в відкритому доступі. Це тільки відкриті операції. Це одна третина результатів всієї України за перші чотири місяці війни. Зроблено Харківським управлінням С Б У. Це не тільки третина С Б У результатів, а третина результатів всієї України. Поліції, там, Д Б Р, НАБУ і так далі. Оце зробило одне моє розбомблене е, управління під моїм керівництвом. Ну, звісно, вони кажуть, що це не заслуга Дудіна, це результат. У мене питання, Малюк за рік свого е, керування не зміг досягти е, оцих результатів. Унікальні операції. Унікальні операції. З ключових Близько тисячі е, затримано осіб, навідників, колаборантів, е, агентури і так далі. Російська агентура фактично е, перестала існувати в Україні. Вперше був затриманий, перший військовослужбовець був затриманий співробітниками С Б У двадцять четвертого. Перший військовослужбовець в цій війні моїми співробітниками був затриманий. Ну, їх два було. На Кільцевій. Ще в Києві нікого ну, ну, не було ще полонених. В мене вже були полонені. Це перший. Перший військовий льотчик, той Криштопа, якого по марафону щастя крутять, ну, він затриманий мною. Ну, не мною особисто, моїм управлінням. І допитаний, і відкрите кримінальне провадження. Перша дитина, яку росіяни е, завербували і використовували дітей, як, до речі, совєти використовували дітей е, під час е, Другої світової війни. Перша дитина, яка працювала на Росію шляхом відеоігр там і так далі. Е, заблоковка е, шест-, п'яти аеропортів України двадцять третього вечором е, у зв'язку з тим, що е, російський десант почав погрузку. Це е, ну, до умислу до цього. Передача Збройним силам України, е, як потім через місяць виявиться після, після вже передачі, е, передача вісімдесяти трьох танкових нових е, двигунів і двадцяти вагонів е, запчастин е, командуючу логістики З С У генералу Гуляку. Е, Ця вся історія лежала просто в гаражах приватних, а через місяць виявилося, що це були речдоки. Правда, ну, речдоки чому чудово підходили до російських танків Т сімдесят два, у нас на той час на озброєнні не стояло. Разом з тим, ну, ми почали піднімати наші Т сімдесят два і їх поставили. Це фактично три танкових батальйони. Тільки з управління С Б У Харківської області дало змогу поставити у війська. Це мені інкримінують державну зраду. Кожен день щоденно тридцять тонн хліба. Харківське управління безкоштовно роздавало, випікало і роздавало тридцять тонн хліба. Просто виїжджали і в метро роздавали, в магазинах ставили безкоштовно одна буханка в руки. сімсот тонн хліб, о, сімсот тонн гуманітарних вантажів. Поки дехто е, там собі в офісі нові машини з гуманітарки воровав, то ми сімсот тонн завозили, щоб людей кормити. Я вам так по власн-, за власним опитом скажу, на, на Салтівці е, фура розходилася за п'ятнадцять хвилин, пофасована в пакети людям. Поки хтось там е, тушонку виймав, щоб десь там супермаркета поставити, то ми її завозили.